Вітаю усіх! Я Марта Лісевич, лікар-дієтолог, гастроентеролог. Сьогодні я буду говорити більше про дієтологію, а саме чарівні пігулки. Чи існують вони? Чи можна схуднути за допомогою фармакології, біологічних добавок, гомеопатії, перепрошую за обсценну лексику. Розбираємося. Запит на це шалений, запит саме на чарівні таблетки. А хтось з моїх пацієнтів, не один, не одна, а багато хто приходить з надією на те, що я випишу якийсь рецепт на речовину, яка точно допоможе побороти зайву вагу або діагноз ожиріння. Все буде легко, просто, нічого, крім приймати препарат, не прийдеться робити. Але це не так. Це так не працює. Сьогодні розкажу, ви дізнаєтеся про недоліки, про побічні ефекти, токсичні ефекти таблеток, пігулок для схуднення. І наш бентежний світ не стоїть на місці, наука розвивається, фармкомпанії працюють. Не буду про якісь теорії змов розповідати. Дійсно, шалені кошти витрачаються на те, щоб нарешті знайти цю чарівну пігулку для того, щоб ми, ліниві людські істоти, побороли діагноз ожиріння, побороли цю пандемію світового масштабу. Значить, чи знайшли вже таблетку для схуднення? Почнемо ми не з фармакології доказової, а з такої собі фарми, недофарми, з біологічних добавок, з рослинних компонентів. І для затравки у нас будуть чаї для схуднення. Хтось з вас або з ваших близьких родичів, подруг чи ворогів у своїй практиці застосовували чай для схуднення. Зараз у вас на екрані з'являється склад цього чудопродукту. Суміш подрібнена квітів мальви суданської, олександрійського листа, чаю мате, лемонграсу і плодів шипшини. Чи якась з цих речовин впливає на жировий обмін, зменшує апетит або ж зменшує абсорбцію поглинання поживних речовин, як деякі з препаратів для схуднення?
Ні. Ні, це так не працює, але ці компоненти мають проносну дію, це їхній ефект номер один. Так, ви втратите один, два, можливо, навіть три кілограми, але це не про схуднення якісне, а якісне схуднення – це зміна композиції вашого тіла, зміна відсотку жирової тканини саме, а не втрата рідини. А ось цей чай нічого, крім дегідратації, не медичний термін зневоднення, вам не принесе. У складі цього чаю я назвала один компонент, який називається Олександрійський лист. Ну, така собі назва, не дуже на слуху, невідома, а от е, сена для, в більшості мірі для жіночої аудиторії відома. Е, цю травичку, в хорошому розумінні цього слова, е, використовували і, на жаль, деякі з моїх пацієнток використовують і зараз до знайомства зі мною, з теледівою медичного каналу і скромним лікарем. В деяких моментах і не дуже скромним. Так от, більш відома назва сена. Зачитаю вам про неї. Обидва види касії, інша назва сени, являють собою невеликі теплолюбні чагарники заввишки до двох метрів. Касія вузьколиста має стрижневий малогілястий корінь, який йде глибоко в ґрунт, і який йде глибоко в мінус вашому здоров'ю. Фармакологічна дія, основний ефект сени, має проносну дію, яка проявляється через шість-десять годин після прийому. Проявляють також помірну жовчогінну дію. Ніби не все так погано. Хтось з пацієнтів навіть без зайвої ваги, без діагнозу ожиріння використовують сену як і проносний засіб, хто має симптоми там постійних закрепів. Не звертаючись до лікаря, без всяких там обстежень, деякі фармацевти цим грішать, продають цим нещасним пацієнтам ось цю травичку сени. Чому вона шкідлива, токсична і не треба таким займатися, не треба запарювати ці листочки і приймати сену як проносний засіб. Ось ця, на перший погляд, нешкідлива рослина, яка не має вам принести якоїсь там суперзначної шкоди, від якої ви е, не помрете, Гіперболізую я. Що вона зробить? Що вона зробить з вашим товстим кишечником? Вона призводить до токсичної дилатації товстого кишківника. Токсична дилатація – це розширення кишки. І назад вже дороги нема. Оця товста кишка залишиться так само токсично розширеною або дилатованою. До сени ще є звикання до препарату, до діючої речовини, до її фармакологічних властивостей. І без цього чаю ви вже в туалет сходити не зможете. Ось така сумна історія. Якщо ви таким почали займатися, або у вас на думці купити цей проносний чудозасіб, схаменіться, не робіть цього. Або якщо ви в своєму дієтичному бекграунді колись худли на сені, звертайтесь до гастроентерологів, сімейних лікарів, ну краще все-таки до гастроентерологів, і вам лікар пояснить, роз'яснить, що робити. Будемо займатися вашим лікуванням. Переходимо до розбору інших компонентів біологічних добавок для зниження ваги. Як правило, ось ці БАДи, вони багатокомпонентні. Так як я вже називала склад ось цього чаю, не одна діюча речовина присутня у цьому продукті. Отже, розберемо найпопулярніші з них. Перший діючий інгредієнт – це кофеїн. Існують деякі дослідження про роль кофеїну у зниженні ваги. Зараз у вас на ваших екранах з'являється таблиця, таблиця моїх колег, стратегічних партнерів України, американців, на яких я часто посилаюся. Це не комплекс меншовартості, це так розвинута у них система, офіційні дані, доказова медицина, все знаходиться там. Отже, кофеїн. Теж кофеїн, звідки він береться? Як правило, з гуарани. Гуарана теж, якщо почитати склад БАДів для схуднення, то гуарана являється дуже частим, дуже часто балує своєю присутністю ось ці чудо-пігулки. Що тут вказано? Взагалі ця таблиця дуже зручна, якщо її прочитати, вона вам цікава. Ділиться вона на три частини. Показує перша колонка – це, звичайно, назва цього БАДу, друга, як ви бачите, її основна дія. Що робить кофеїн, до прикладу? Стимулює центральну нервову систему, збільшує термогенез і оксигенацію жиру. Далі, потенційні позитивні ефекти, наступна колонка. В короткостроковій перспективі дослідження комбінації цих продуктів. Що знайшли? Те, що можливий хороший ефект на втрату ваги і зниження, а, зниження ваги за певний період часу. Але, любі мої глядачі, це не рандомізовані подвійні сліпі контрольовані дослідження, якими керуються принципи доказової медицини. Доказова медицина, так, вона не ідеальна, але це найкраще, що зараз є у медицині. А от остання колонка, вона дуже вже цікава. Що вона нам говорить? Про мінуси, про негативні ефекти від прийому даної речовини. І що ми бачимо? Те, що підвищується нервовість. Ми і так всі нервові, майже всі. Що ще може появлятися? Це нудота, тахікардія. Здавалося б, звичайний кофеїн. Не плутайте, будь ласка, з чашкою кави. Коли ви випиваєте еспресо дві, три, норма за стандартами нешанованої мною організації, Всесвітньої організації охорони здоров'я, то яка норма кофеїну? Від трьох до п'яти чашок в день офіційно дозволені. Це не біологічна добавка, це додаток до вашого здорового раціону. А саме кофеїн в таблетках, там, відповідно, інші дози і, значить, інші ефекти на ваш організм. Перейдемо до іншого компоненту БАДів для схуднення – це капсаїцин. Здавалося б, що таке цей капсаїцин? Звідки він береться? У природі він міститься в червоному гострому перці. І існують такі міфи, що ось ця гостра їжа, гострий перець, вони якось там впливають добре на зниження ваги. Знову, як ви бачите на екранах, досліджень дуже мало, деякі з них дійсно по типу говорять про позитивний якийсь ефект, але ну, не визнаний він і не буде ніколи визнаний як препарат саме для схуднення. А от негативні ефекти цього продукту дуже-дуже яскраві. Погано він діє, м'яко кажучи, на шлунково-кишковий тракт, і вживаючи цей БАД, ви потім можете звертатися до мене як до гастроентеролога або, або до моїх колег. З чим? Наприклад, з ерозивним гастритом. Тому що ці препарати токсично діють на слизову оболонку шлунку, стравоходу, кишківника. Наступний компонент – це карнітин. Тут вже виходять на арену тренери, тренерки, які пропонують клієнтам біологічні добавки L-карнітину. Чим це вони доводять, що доказують, що L-карнітин являється жироспалювачем? Як ви бачите на своїх екранах, Існують протиріччя. Так, деякі дослідження говорять про те, що дійсно потенційно він може знижувати жирову тканину. І тут що потрібно розуміти? Просто випивши L-карнітин як добавку, до речі, як ви знову ж таки бачите, якоїсь точної дози не існує, там безпечної або небезпечної, тому вона, можна сказати, вигадана. То L-карнітин працює тільки тоді, коли ви його випили і йдете на тренування, бо хтось думає, що я приймаю цю добавку і полежу, подивлюся якийсь серіал чи фільм, таким чином схудну. Ні, так не вийде, на жаль, чи на щастя, для цього потрібні фізичні навантаження. Ось такий секрет зниження ваги. А от побічні дії карнітину яскраві. Яскрава симптоматика, блювання, нудота, інші негативні симптоми. Подивіться, будь ласка, прочитайте, налякайтесь і не займайтесь дурницями. Не приймайте цю біологічну добавку. Ще бачила на просторах інтернетів, інстаграму блогерок, блогерів, небінарних персон, які рекламують добавки хітозан. Ось така є діюча речовина по типу препарату біологічної добавки для зниження ваги. На підтвердження моїх слів, що воно абсолютно не працює, знову виводжу на екран інформацію, що хітозан зовсім не впливає на зниження ваги і наведені, знову ж таки, побічні дії цієї біологічної добавки. З чим ще, з яким препаратом чи добавкою ви могли бути знайомі чи навіть приймали? Це препарати хрому. Частий запит від пацієнтів є який? Я солодкоїжка. От люблю я солодке, не можу собі ніяк в ньому відмовити. Дайте мені якусь таку таблетку, щоб не хотілося вживати солодощі. І я, зараз буде зізнання, на зорі своєї кар'єри була, знаєте, жертвою маркетингу, чи чого не знаю, жертвою, і е, призначала добавки хрому, піколінат хрому. Він є в вільному доступі, по типу не нашкодить, а основна заповідь батька Гіппократа. Що казав Гіппократ? Не нашкодь, non nocere. Ви собі не думайте, я трішки, знаєте, латинь не забула. Повертаюся до цього хрому. І призначала я людям цей хром. На деяких моїх пацієнтів це не якась ем, супервибірка, це не тисячі пацієнтів, не рандомізоване, плацебо-контрольоване сліпе дослідження. Але дійсно він якось впливав позитивно. Пацієнтки, як правило, це пацієнтки відмічали те, що солодкого менше хочеться, я можу себе контролювати. Я думаю, і так думають науковці, з Америки, що це ефект плацебо. Ніяк там воно не впливає на бажання їсти солодке. Хоча, як ви бачите, знову в цій дуже інформативній таблиці з біологічними добавками, потенційно які по типу мають знижувати вагу, то що говорять про хром? Нещодавні дослідження вказали, що існує такий мінімальний ефект на зниження ваги і на зниження жирової тканини. Отже, не все так однозначно, як з нашим ворогом кацапами сраними, то з хромом таки може щось і вийти. Від біологічних добавок переходимо до улюблених мною і, можливо, вами пробіотиків. Пробіотики – неоднозначні препарати. Чому неоднозначні? Безліч досліджень зараз проводиться. Нові дослідження, науковці працюють над тим, щоб виявити потенційну користь пробіотиків, прийому пробіотиків для чого? Для роботи з ожирінням, зайвою вагою. Дослідили вчені, що у людей з діагнозом ожиріння і з нормальною масою тіла мікробіом відрізняється. Мікробіом – це що? Це ті бактерії, які живуть у вас, яких не потрібно лікувати. Ви ніколи не перебуваєте на самоті. Коли вам самотньо, думайте, що у вас живуть мільярди бактерій. І ось, досліджень маса, але ці дослідження проводилися на кому? На мишках. Ось такі вони вчені. На мишках і на людях трішки різні поняття. Отже, в процесі ми перебуваємо у процесі вивчення мікробіому, але деякі наукові факти якраз говорять про те, що прийом деяких пробіотиків, не усіх, він добре впливає на роботу з вагою. При цьому ніхто не відміняв здорове харчування, спортивні навантаження, фізичні навантаження регулярні кожного дня, нагадую, це тридцять хвилин фізичної активності кожен день. Це являється нормою. Що з пробіотиками? За ними майбутнє, майбутнє дієтології, терапії, та і не тільки. Чекаю нових досліджень, обов'язково з вами поділюсь. Що хочу вам сказати, самі собі не призначайте, керуйтеся призначеннями лікарів, але перевіряйте нас, перевіряйте лікарів. Ви можете сміливо не довіряти мені і моїм колегам. Зараз у нас вільний доступ до інформації. Користуйтесь якісними джерелами, якісними. Це наших стратегічних партнерів, це не газета «Комсомольська правда», перепрошую, коли от пацієнти навіть зараз вказують мені, от питають, де ви таке почули? Ну, прочитала в інтернеті. Будь ласка, покажіть мені джерело. А джерело Газета «Порадниця», «Комсомольська правда» і в такому дусі. Не користуйтеся неякісною інформацією, тренуйте критичне мислення. Так, і від всяких БАДів переходимо до дійсно серйозної фармакології. Зараз на ринку з'явився препарат, не рекламую його, але він вже доволі популярний. В Україні зареєстрований офіційно препарат ліраглютиду. Які його переваги, які недоліки? Переваги: він дійсно працює. Працює у пацієнтів з діагнозом ожиріння, з цукровим діабетом, порушенням вуглеводного обміну. Які його мінуси? Як і більшість препаратів для схуднення, негативні побічні ефекти, вони проявляються яскраво. Відчуття нудоти, може бути і блювання, слабкість проявляються майже у кожного пацієнта, тому це впливає на вашу якість життя. Якщо ви приймаєте цей препарат, вам його призначив лікар, лікар-ендокринолог чи лікар-дієтолог, призначається виключно лікарями при всій повазі до нутриціологів. Є серед них хороші люди, є і погані, як і серед всіх професій, то нутриціолог не має права призначати вам цей препарат, як і будь-який інший. Отже, ліраглютид, за останніми рекомендаціями, він і дослідженнями дійсно працюючий препарат. Навіть вже доведений факт, що виставили його на терези, скажімо так, баріатрія – це хірургічна операція по зменшенню шлунку, входить в офіційні рекомендації лікування морбідного ожиріння. Морбідне ожиріння, нагадую, коли ваш індекс маси тіла або бі ем ай перевищує цифру сорок, вам показана хоча б консультація з хірургом, який займається цією операцією, баріатрією. Значить так, баріатрія. Є у нас терези. Одна чаша – це операція баріатрична, друга чаша – це препарат, ліраглютид. Так от, останні рекомендації, останні дослідження довели його ефективність на рівні з баріатрією. А це вже серйозно. Звичайно, краще приймати навіть з негативними побічними ефектами, краще вже приймати пігулку, ніж оперативне втручання. Тут ще точаться дискусії. Існують завжди і протипоказання до прийому препаратів, а отже, мої колеги, лікарі, хірурги, які займаються баріатрією, не залишаться без роботи. З мінусів препарату його ціна. Він дороговартісний, плюс я вас обманула. Це не таблетки, це ін'єкція. Хтось з вас боїться уколів. Ну, не підійде вам препарат, в даному випадку ліраглютиду. Що я вирішила? Я вирішила запросити представника компанії, офіційного представника, можливо, прорекламую цей препарат. А що робити? Такі часи. Обговоримо плюси і мінуси цього препарату. Я у своїй практиці призначаю його, але, зізнаюсь, доволі рідко. Для цього потрібні показання. На що хочу наголосити. Якщо у вас є надлишкова вага, але нема ніякого ожиріння, вам не потрібні ніякі пігулки, тим більше ін'єкції. Вам потрібно налагодити свій режим харчування і зайнятися спортом. Фізична активність її ніхто не відміняв. Що хочу сказати? Поки чарівної пігулки не придумали, фармкомпанії у пошуках, якщо її знайдуть, обов'язково з вами поділюсь. І, напевно, зміню професію, тому що дієтологи не будуть потрібні у цьому грішному, бентежному, але такому прекрасному світі. Не займайтесь самолікуванням, не пийте проносні чаї, побережіть свій кишківник. Вам бажаю здоров'я, не ходити голодними. Всім па-па!